А, привіт. Ти хто?
Досить дивне питання від незнайомця.
А, а що ти тут робиш?
Рятую своє життя.
А що трапилося?
Ну, знаєш, у журналістів досить важка робота і іноді доводиться мати справу з чимось надприроднім.
В якому сенсі надприродним?
Ти коли-небудь щось чув про Максмайка?
Слухай, от я тільки що від нього тікав. У мене був напарник Ярик, я його загубив. Я не знаю, де він. До речі, а може ти бачила його?
Вибач, але ні. Я знімала репортаж про Максмайка і, можливо, там буде щось про твого друга, але я загубила свою камеру.
Дідько, ну і що тепер нам робити? Ах, скільки снігу навалило. І камера всюди може бути, всюди.
Навіть не кажи.
Таки може бути, що хтось забрав твою камеру, бо вже дві години її шукаємо. Нема, нема.
Навіть не знаю, але в цьому лісі навряд чи хто з'являвся.
Окрім Максмайка. <laughs>
Взагалі-то це не смішно.
Ох, уже темніє, нічого нема. Стривай! В снігу! Камера. Твоя?
Моя.
Так бери її.
Агов, стійте!
Я зараз.
Чорт!
Привіт. Ти почистила камеру від снігу?
Так, але я не впевнена, чи вона працює.
М, давай перевір.
Нам пощастило, все зберіглося.
Супер! Адже зараз ми зможемо подивитися твій репортаж.
Доброго дня. Ми перебуваємо у місці, де нещодавно бачили монстра. Ми маємо справу з дивною істотою на ім'я Maxmayko. Отже, він жере людей. А іще... А... Стоп. Зачекай. Стоп, що відбувається, чорт. Ти це бачиш? Тримай камеру. Якого дідька лисого тут відбувається? Господи. Бідні люди. Він же зараз з'їсть усі кишки. Тільки не дивись.
Слухай, ходімо, це ж наш шанс.
Давай, перевіримо ці околиці.
Я думаю, що ми зустрінемо Максмайко біля його лігва.
Ще б пак.
Ми зможемо його знайти.
Надіємося.
А що ми зробимо, якщо він нападе на нас?
Ха, а що ще тікати?
То пропоную його мордою сніг почистити.
Добряче так, щоб запам'ятав.
Відфайдолимо його. В останні рази Максмайка бачили десь тут.
Будь пильним. Чорт, це знову воно.
От лишай кобилі хвіст, тікаємо!
Бережи свої сідниці.
Я <clears throat> за тобою спробую допомогти.
Іди сюди, падлюко, я зараз з тебе джем зроблю.
Антон? Слухай, моя знайома поранена. Ходімо, врятуємо її.
Ай, замаслинився.
Мої ноги.
Давай, вставай, тримайся. Тікаємо. Ти все зможеш, ти сильна, незалежна жінка.
Так, ти повністю правий.